Начальник управління освіти Білгород-Дністровської міської ради Олена Принц провела прес-конференцію для ЗМІ і розповіла, як відбувається освітній процес в місті.
Отже, сьогодні прес-конференція, зокрема, з питань організації освітнього процесу в умовах воєнного стану у нашому славному місті. Хочу почати з того, що всі комунальні заклади загальної середньої освіти, заклади дошкільної освіти мають ліцензії, які видані розпорядженням Одеської обласної державної адміністрації від сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року за номером тисяча сто п'ятдесят сім дві тисячі двадцять один. На сьогоднішній день у нас працює в місті дев'ять закладів загальної середньої освіти, вісім закладів дошкільної освіти і два заклади позашкільної освіти. Відповідно до законів України про правовий режим воєнного стану в Україні, листа Міністерства освіти і науки України від двадцять другого року про визначення формату освітнього процесу, розпорядження начальника Одеської обласної державної військової адміністрації від чотирнадцятого десятого дві тисячі двадцять другого року про відновлення освітньої діяльності в закладах освіти Одеської області, рішеннями виконавчого комітету Білгород-Дністровської міської ради за номерами триста п'ятдесят вісім, триста вісімдесят, цього року номер дванадцять про визначення місць укриття учасників освітнього процесу закладів освіти міста Білгорода-Дністровського найпростішими укриттями для захисту в них учасників освітнього процесу, актів оцінки об'єктів, будівлі, споруди, приміщення, здобувачі освіти міста мають можливість навчатися у другому семестрі дві тисячі двадцять другого — двадцять третього навчального року в офлайн режимі. Отже, міською радою, адміністраціями закладів, управлінням освіти Білгород-Дністровської міської ради сьогодні створені належні умови, зокрема, є у п'яти закладах загальної середньої освіти укриття, які відповідають чинним вимогам. Також у п'яти закладах дошкільної освіти ці укриття теж відповідають всім вимогам, і у нас налаштовано сьогодні роботу щодо офлайн режиму. Отже, другий семестр у нас розпочався дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього року. Станом на двадцяте січня освітній процес організовано для п'яти тисяч сімсот вісімнадцяти учнів за змішаною та дистанційною формами навчання. Всього навчається за денною очною формою тисяча вісімсот п'ятдесят вісім учнів. Із них у першу зміну тисяча двісті п'ятнадцять учнів, у другу зміну шістсот сорок три учні.
Перша зміна у нас починається о восьмій годині, друга зміна о дванадцятій, уроки тривають до шістнадцятої години, що не суперечить санітарному регламенту. Комплектація класів здійснюється на підставі заяв батьків або осіб, які їх замінюють, щодо організації навчання у класах. Тобто заздалегідь проводиться моніторинг адміністраціями закладів, збираються заяви від батьків, і ті батьки, які мають бажання, щоб їх дитина навчалася в офлайн режимі, вони пишуть таку заяву. Щодо дотримання санітарного регламенту для закладів загальної середньої освіти, відповідно до наказу МОЗ від першого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого номер тисяча триста сімдесят один, визначені медичні вимоги безпеки, правила і норми щодо освітнього середовища у закладах загальної середньої освіти. Тому між змінами відбувається вологе прибирання, провітрювання кабінетів та дотримання безпеки учасників освітнього процесу. Спеціалістами управління освіти, адміністраціями закладів здійснюється моніторинг організації дистанційного навчання на основі наказу, який є в управлінні освіти. З метою виявлення та відстеження тенденцій щодо організації дистанційного навчання, неперервності освітнього процесу, якісного виконання навчальних планів, освітніх програм. Педагогічні працівники самостійно визначають режим, синхронний або асинхронний, проведення окремих навчальних занять. При цьому не менш тридцяти відсотків навчального часу, передбаченого освітньою програмою закладу, організовується в синхронному режимі. Решта навчального часу відбувається в асинхронному режимі. Щодо синхронного режиму. Це прямий ефір, дитина контактує через засоби зв'язку безпосередньо з учителем за допомогою програми для організації відеоконференції. За рішенням педради це Zoom або Viber. Це дозволяє підтримати дітей і це дає розуміння дитиною, що вона долучена до спільного процесу. Асинхронний режим потребує самостійного планування або планування за допомогою вчителя дедлайнів, може відбуватися через електронне листування. Дистанційною формою навчання сьогодні у нас охоплено три тисячі двісті сорок п'ять учнів. Організація та здійснення освітнього процесу в умовах воєнного стану та з урахуванням стабілізаційних та екстрених відключень електроенергії, які введені на усій території України, вимагає сьогодні особливої уваги. Враховуючи ситуацію в кожній територіальній громаді, керівники закладів загальної середньої освіти самостійно розробили моделі навчання у кожному закладі освіти, які ухвалені рішенням педагогічних рад. Класні керівники своєчасно повідомляють здобувачів освіти та їх батьків про зміни у розкладі, про можливе перенесення освітнього процесу на другу половину дня та актуальні посилення на відповідні онлайн-ресурси за умови переходу закладу освіти на роботу з використанням технологій дистанційного навчання.
У закладах освіти враховані інші форми індивідуального навчання. Це сімейна, сьогодні у нас дітей на сімейній формі навчання сто шістдесят дев'ять, педагогічний патронаж вісімнадцять, екстернат чотири дитини. Е, хочу довести інформацію до відома батьків випускників дев'ятих класів. Отже, рішенням Білгород-Дністровської міської ради від восьмого липня дві тисячі двадцять другого року номер п'ятсот сорок сім затверджено план мережі закладів загальної середньої освіти на дві тисячі двадцять другий — двадцять сьомий роки. Тому у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році з першого вересня припиняється набір учнів до десятих класів закладів загальної середньої освіти номер два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Припиняється набір учнів у закладі загальної середньої освіти номер один до перших класів і в академічному ліцеї припиняється набір учнів до п'ятих класів. Заклад загальної середньої освіти номер один міста Білгорода-Дністровського Одеської області з першого вересня дві тисячі двадцять третього року реорганізується у ліцей номер два, плануємо з гуманітарним профілем. Е, Заклад загальної середньої освіти номер два у гімназію. Е, З двадцять четвертого — двадцять п'ятого навчального року відбудеться реорганізація закладів у гімназії, е, закладів загальної середньої освіти номер три, чотири, п'ять, шість, сім. І на виході, тобто у дві тисячі двадцять сьомому році, мережа закладів загальної середньої освіти планується наступна. В місті будуть функціонувати початкова школа, це з першого по четвертий клас імені Сільви Олександрівни Морозової, гімназії, це перший до дев'ятого класу, номер два, три, чотири, п'ять, шість, сім і два академічні ліцеї. Це у нас наш сьогоднішній академічний ліцей, е, будуть, е, набір дітей до десятих, одинадцятих, дванадцятих класів. І на базі першого академічний ліцей номер два з п'ятого по одинадцятий, дванадцятий класи. Отже, ще раз хочу наголосити, що з першого вересня цього року, дві тисячі двадцять третього року, набір до десятих класів відбуватиметься в академічному ліцеї і в школі номер один. Керуючись нормативно-правовою базою, що регламентує діяльність закладів дошкільної освіти в період воєнного стану, в місті організовано освітній процес у п'яти закладах дошкільної освіти. Станом на двадцяте січня функціонує двадцять сім чергових груп, які відвідують п'ятсот п'ятдесят три дитини. Заклади працюють в очному форматі. З метою створення безпечного середовища для учасників освітнього процесу облаштовано найпростіше укриття для забезпечення захисту вихованців та працівників закладів дошкільної освіти.
Дошкільні заклади у нас працюють відповідно до правил внутрішнього розпорядку у звичайному режимі з сьомої години ранку до дев'ятнадцятої. Освітній процес організовано відповідно до освітніх програм Міністерства освіти і науки України, затверджених на педагогічних радах колективів. В закладах дошкільної освіти організовано триразове харчування, яке здійснюється за провадженням реформи харчування і відповідно до постанови Кабінету міністрів за номером триста п'ять з першого грудня минулого року використовується перспективне чотиритижневе зимове меню Міністерства охорони здоров'я. Проведені тендерні закупівлі для укладання договорів з постачальниками продуктів харчування, заклади забезпечені всіма необхідними продуктами харчування для стовідсоткового виконання норм для дітей дошкільного віку. Створено належні умови щодо функціонування харчоблоків, впроваджується система ХАСП щодо безпечності якісних продуктів харчування та приготування готових страв. Питання організації якісного збалансованого харчування знаходиться на постійному контролі управління освіти та адміністрації закладів. У заклади освіти міста за рахунок бюджетних коштів здійснюється закупівля нового технологічного обладнання для харчоблоків відповідно до вимог ХАСП. Хочу вам повідомити, що станом вже на сьогодні придбані пароконвектомати п'ять штук на суму майже вісімсот тисяч, м'ясорубка на суму двадцять чотири тисячі, овочерізка на суму майже сорок вісім тисяч, плити електричні дві штуки на суму майже сімдесят сім тисяч, міксер планетарний п'ять штук на суму сто двадцять три тисячі, морозильні камери дві штуки на суму майже п'ятдесят одна тисяча, холодильники сім штук на суму майже двісті п'ятдесят тисяч, сковороди електричні дві штуки, сума вісімдесят чотири тисячі, ваги дві штуки вісімнадцять тисяч, вибачте, ваги дві штуки на суму вісімнадцять тисяч. Електроводонагрівачі один, сума тринадцять з половиною тисяч, термоси із нержавіючої сталі для транспортування їжі тридцять п'ять літрів десять штук на суму майже вісімдесят тисяч, стіл виробничий шість штук на суму майже тридцять шість тисяч, стелажі для сушіння посуду з нержавіючої сталі дві штуки на суму майже дев'ятнадцять з половиною тисяч, ванни мийні для обробки яєць дві штуки на суму майже шістнадцять тисяч, шафи для хліба з нержавіючої сталі на суму майже п'ятдесят дев'ять тисяч. Тобто ми плануємо наступне.
Наступну зустріч нашої прес-конференції або будемо запрошувати наші засоби масової інформації до закладів дошкільної освіти, до закладів загальної середньої освіти щодо презентації готових страв, які сьогодні вимагає реформування Міністерства освіти у харчоблоках, у їдальнях наших закладів загальної середньої освіти. Хочу повернутися ще до укриттів, адже є питання від наших мешканців, від наших батьків щодо улаштування укриттів у закладах дошкільної освіти, у закладах загальної середньої освіти. Отже, хочу вам повідомити, що сьогодні заклади дошкільної освіти улаштовані з найпростішими укриттями п'ять, і заклади загальної середньої освіти з укриттями теж п'ять. На загальну суму майже п'ять мільйонів двісті тисяч. Що в цю суму увійшло? Увійшли ремонти найпростіших укриттів, увійшли послуги з підключення генераторів, тобто всі заклади, які у нас сьогодні мають укриття, вони облаштовані генераторами. Придбання матеріалів та послуги з підключення укриття до мережі інтернет. В кожному у нас закладі, в кожному укритті є мережа інтернет. І оснащені укриття – це насоси, вогнегасники, сокири, лопати, вентиляційне обладнання. Отже, ця сума на всі десять укриттів, які сьогодні вже зроблені, це така сума. Якщо є питання, будь ласка. Я хочу...
Олена Михайловна, будь ласка, ще більш детально про те, хто приймає остаточне рішення щодо готовності укриття, яким чином воно затверджується, це рішення, які критерії, як цей процес відбувається взагалі.
Угу. Угу.
От є готове укриття, хто його перевіряє і хто дає дозвіл на використання даного.
Я вам можу повідомити. Отже, ми всі закінчили дві тисячі двадцять перший — двадцять другий навчальний рік. У нас почалася оздоровча кампанія для педагогів і почалася підготовка до нового навчального року дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій. Ми готуємося, перевіряємо всі свої підвальні приміщення, проте виходять вимоги у липні місяці, які виставляє постанова Кабміна, Міністерства освіти щодо укриттів, які мають бути у закладах загальної середньої, у закладах дошкільної, у закладах позашкільної освіти. І починаємо ми готуватися. Заздалегідь ми створили комісію, яка за своїми висновками Надала пропозиції, де можна робити ці укриття. Наступний крок – робиться ремонтні, робляться ремонтні роботи. Після виконання ремонтних робіт є комісія, створена районною військовою адміністрацією. І ось коли підписує ця комісія акт, тільки тоді ми можемо запускати дітей і розпочинати освітній процес у будь-якому закладі. Так само у нашому місті все це ми виконували. Сьогодні ці заклади, яка, які я вам доповіла про їхню роботу, всі мають ці акти. Отже, у нас сьогодні не всі облаштовані заклади загальної середньої освіти, проте ми маємо таку можливість, що один заклад має укриття, а організували ми освітній процес для двох закладів. Тобто посадити дітей ми можемо тільки ту кількість, яку має укриття. З кожним, з кожним керівником закладу загальної середньої освіти було проведено співбесіду. Тобто ми запрошували керівника, який має укриття в своєму закладі, і керівника, якому запропонували територіально наближеного до цього закладу, яким чином ми сплануємо роботу освітнього процесу в даному закладі. Тобто на одне укриття, я повторюся, у нас два заклади. Через те, що кількість місць не вистачає для всіх, ми створили освітній процес у дві зміни. Тобто з восьмої до шістнадцятої години відповідно до санітарного регламенту. Розміщували таким чином, є такі школи, що своя школа, яка має укриття, сідає у першу зміну, ту школу, яку запросили до цього закладу, сідає у другу зміну. Є заклади, в якому пере, перетасовані, так скажемо, та школа, яка має своє укриття, в початковій класі навчається у першу зміну, старша школа навчається у другу зміну. Чому? Тому що запрошений заклад, всі парти, всі стільці зайняті, так, першу зміну. Ми не можемо посадити другу школу у першу зміну, тому що там є свої санітарні вимоги, мають бути стільчики менше, парти менше. Тому та школа, яка запрошена, початкову школу садимо у другу зміну, а старшу школу садимо у першу зміну. Ось таким чином сьогодні ми спрацювали з усіма керівниками закладів загальної середньої освіти. Так само ми плануємо, у нас ще один, одне укриття ми робимо на наступному тижні, плануємо запустити діток, побачимо, яким чином буде у них організовано освітній процес. І так само буде все у дві зміни. Це я хочу ще раз наголосити через те, що обмежена кількість місць в укриттях. Якщо б були б місця в укриттях по тисячі, по п'ятсот хоча б, тоді б ми змогли всіх дітей посадити в одне, в одну зміну. Це сьогодні не суперечить чинному законодавству, тому ми можемо організувати таким чином освітній процес.
Які основні критерії відбору укриттів?
Ця школа має змогу укриття, а ця не має. Які в постановах Кабміна є якісь критерії?
Обов'язково, так, вона є.
Можна назвати, ну, хоча б взагалі.
По-перше, це має бути один або два виходи. Да? Взагалі-то має бути, взагалі має бути хоча б якесь підвальне приміщення. Якщо є це підвальне приміщення, ми дивимося, чи є, які там комунікації, що для ремонтних робіт ми маємо зробити, один вихід чи два виходи. Тобто, якщо два виходи, ми можемо посадити більшу кількість дітей. Якщо один вихід, то це тільки п'ятдесят, ми обмежені тільки п'ятдесят ем, можемо посадити дітей. Тобто там є е, немаленький, так будемо казати, перелік цих вимог, тому ми маємо їх всі дотриматися. Крім того, ми робимо в усіх укриттях, у нас сьогодні є і вода, каналізація, умивальники, світло, у нас є витяжки, тобто всі ці вимоги ми сьогодні дотримуємося. Тобто, якщо у нас хоч жодного не буде, у нас акт підписаний не буде. А ми з вами відповідаємо за життя та здоров'я наших дітей.
Будь ласка, питання.
Хто в тому числі підписує акти про те, що заклад готовий приймати дітей?
Підписує акт, це єдиний остаточний акт, який дає нам дозвіл організувати освітній процес. Це акт, створений, підписується комісією, створеною районною військовою адміністрацією. У них є свої люди, які входять до цієї комісії, я прізвище не буду називати.
Ну, до комісії входять представники Д С Н С.
Де Ес Ен Ес, медичних установ, працівники самої районної державної адміністрації. Тобто є там перелік фахівців, які входять до цієї комісії. Так. І вони вже визначають, чи готові ми, чи не готові. Так.
Дякую.
Ще питання?
Да, можна в мене ще є питання, як буде організовано навчальний процес у тих дітей, якщо це, наприклад, старша школа? Ось у мене дитина ходить до п'ятого класу. Якщо, скажімо, їх, цих дітей садять, як ви кажете, у першу зміну, але це обмеження, обмежена кількість уроків тільки чотири. Тобто, якщо, скажімо, за розкладом це сім уроків, а перші чотири лише у школі, а інші, в якому форматі це буде? І е, витікаючи питання, як це буде стосуватися секцій, на які, які відвідують діти.
Позашкільні?
Так, дякую.
З цим є проблема.
Угу.
Да, на жаль. На жаль, це питання врегулювати сьогодні немає можливості. Розумієте, якщо б у нас і світло було, так, тобто ми знали, за графіками вимикають у нас світло. Є сьогодні дуже багато таких нюансів, які і ми маємо сьогодні прорахувати все. Але ми маємо зробити таким чином, щоб діти якомога більше у нас якомога більше мали можливості бути на офлайн навчанні. Отже, всі уроки, ви правильно сказали, всі уроки організувати немає можливості. Так? Сьогодні є таке право в кожної адміністрації закладу на педагогічній раді прийняти рішення, яким чином у них буде відбуватися освітній процес. Сьогодні є школи, які організували освітній процес чотири уроки, є такі, що п'ять уроків, є такі, що шість уроків. Але маємо відпрацювати увесь навчальний план, який є у нас затверджений державним стандартом. Для цього сідає адміністрація, промірковує, яким чином у неї буде розклад. Отже, діти приходять до закладу загальної середньої освіти, відсидили, наприклад, здобувають освіту за партою чотири уроки, а далі адміністрація закладу має розписати розклад, яким чином дистанційно вони будуть все це відпрацьовувати. На жаль, через те, що у нас не вистачає укриттів для всіх учасників освітнього процесу, місць в укриттях. Місць в укриттях, але у нас є плани надалі. У нас є надалі, що в яких закладах загальної середньої освіти ми будемо ще ремонтувати, відкривати укриття, ми будемо е, звільняти місця у своїх школах для того, щоб діти мали можливість, тому що, е, якщо я хочу вам сказати, що в минулому е, першому семестрі ми коли почали відкривати ці укриття, я хочу вам сказати, що в класах сиділо дев'ять учнів, п'ятнадцять учнів. Сьогодні у нас вже тенденція пішла до збільшення, тобто у нас є класи, де двадцять вісім учнів, де тридцять два учні. Так, у нас сьогодні батьки за своїми заявами просять, аби дітей, дітям організували освітній процес так, за партою офлайн. Щодо позашкільного, так, на жаль, ті діти, які здобувають освіту у другу зміну, ну, на жаль, треба підлаштовуватися. Сьогодні така вимога, воєнний стан, не можемо ми зробити інший розклад. Якщо у вас є змога звернутися до керівника, куди ваша дитина ходить, якщо може у першу зміну якийсь час перенести, то сьогодні всі йдуть на зустріч. Хочу сказати, що педагоги сьогодні взагалі-то молодці, тому що сьогодні такий складний час, і я вам хочу сказати, що у нас санітарний регламент з восьмої до шістнадцятої, а я знаю, що є такі вчителі початкових класів, де є світло, і вони з сьомої тридцяти починають уроки, заздалегідь домовились з батьками, і вони не проти, тому що у всіх є в цей час світло. І тому вони проводять уроки з сьомої тридцяти, є такі учні. Тому наші педагоги сьогодні молодці, що налаштовуються, підлаштовуються і виконують ті вимоги державні, державного стандарту для того, щоб всі мали доступ до якісної освіти. Хочу сказати, що до підвозу у нас дуже багато питань щодо підвозу до першої школи, але чомусь ці питання задають батьки п'ятої школи.
Не зрозуміло, чому батьки першої школи не задають це питання. Тому що, мабуть, організований підвіз, і дітки мають таку можливість здобувати освіту у першій школі. Я хочу вам сказати, що педагоги п'ятої школи «Розумнички», вони заздалегідь це питання теж продумали. Зустрічають своїх дітей біля п'ятої школи, сім хвилин до першої школи, і вони разом із своїм класом дійшли до свого місця здобуття освіти. Тому я не знаю, чому ці питання задають сьогодні.
Ще питання є?
Чи були депутатські запити з проханням змінити маршрут міський?
До управління освіти, на жаль, не було ніяких звернень не було. Управління освіти намагалося свої пропозиції надати, проте це, це рішення має приймати депутатський корпус, так.
Ще питання?
Це тільки, ну, якщо чесно, це, це тільки розмови в інтернеті, так? На мережі інтернет.
На жаль, так.
Запитів не було.
Угу.
Дякую.
Офіційних ніяких, так.
Слід окремо зазначити, що остаточне рішення щодо доцільності онлайн або офлайн навчання приймають лише батьки. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.